Що я роблю? Ось є такі лампочки, ось закручується, і тут отаке скло стоїть. Це потужні лампочки, я не пам'ятаю, чи 8, чи 10 Вт, але це такі реальні вати, вони дуже гарно світять, але вони трошки засліплюють. І щоб врівноважити світловий поток, я не знаю, ця лінза, здається, вона збирає його вкупу, але візуально воно не так. Але сліпить набагато менше, це точно. Ось я перевірив. І зараз усі заміню. Для тих, що можна в лампочки, отакі маленькі лінзи. Для тих, що не в лампочки, а зовні, ось отакі лінзи.
Ось одна стоїть. Складно сказати, як воно передає. На камеру не відчувається, а на очі істотно помітно. Але там кількість світла самого, якось воно стільки само його. Але є отакі деякі по стінах бліки йдуть. Ось тут такого немає.
Ось так вона з лінзою виглядає.
Ось їх замінив. І освітлення в цілому комфортніше виглядає. Але ну, камера це не передає.
Цікаво, що буде, якщо лінзу зворотнім боком отако поставити. Зараз встановлю, покажу.
Цим боком прям сліпить. На камеру видно. Дуже потужно засліплює. Може, навіть світло більше стало. Ну, я думаю, що це просто трохи інший розподіл.
Так, а тут отака лампочка. Сюди лінзу не можна поставити, але є така штука, я спробую сюди її вставити. Ну, наче без проблем стала, але вони більшого діаметру. Я ось різні купляв. Ось це 47,8, здається, стало. Є 44,8. Вони маленькі, я не знаю, може підійдуть, але я ще не пробував. А от 47,8 ідеально стають, ось такі світильники. А маленькі, які в лампочки вставляються, 35,8.
Ось замінив і тут. На камеру, на жаль, не передати. Різниця є, і вона помітна, але не прям там якась супер-супер. Бо щоб було комфортне світло, потрібно в першу міру, щоб воно від чогось відбивалося.
Або більш повноцінно розсіювалося. Ось отут також замінив. Ось, наприклад, отакий профіль, він дає розсіяння значно краще. Це дуже комфортне освітлення. Взагалі будь-яка площа дає комфортне розсіювання. Ось, наприклад, тут он, дві точки, вони світять на стіну. Ну, в принципі, якщо туди вверх дивитися, воно там по очам б'є трошки. Але якщо так знаходитися, ну, як звичайно, в туалеті, то вона по очах взагалі не б'є і дуже комфортне світло, максимально комфортне. Тобто йде від стіни. Тут лампочки по 3 вата оці. І от тут ще лампочка, але вона тут, по-перше, вона з дефлектором спеціальним розсіювачем стоїть. Ну і взагалі вона тільки вниз світить.